Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося порадами та власним досвідом, і також разом з вами доєднуємося до різних активностей, щоб в майбутньому претендувати на якусь винагороду від різних криптопроєктів. І сьогодні ми розглянемо нову активність від проєкту Farcaster. Але перед початком відеоогляду не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб першими дивитися наші відео і, відповідно, їх не пропускати. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми кожного дня ділимося різними активностями, важливою інформацією в сфері крипти, там ви дійсно знайдете для себе багато чого цікавого. І також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на все це буде в описі під цим відео. І також хочу сказати те, що всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі, там також є детальна текстова інструкція для вашої ж зручності з усіма посиланнями, переходами і так далі. І сьогодні ми будемо розглядати новий проект, нову тапалку Fartap. Перед цим хочу сказати те, що так, зараз дуже багато різних тапалок, не всі вони перспективні, є ті, які будуть скамом і так далі, тому зараз намагаємося відбирати тільки тапалки, в яких проект має цінність, і відповідно Fartap – це та тапалка, до якої я вважаю, те, що доєднатися дійсно слід. Тому ви самостійно вирішуєте, доєднуватися вам чи ні. Тапалки зараз це тренд, і навіть великі проекти по типу Carve, Bondex, Tabi і ось Farcaster також випускають свої, і гадаю, що до таких саме тапалок необхідно придивлятися. Тож, давайте розбиратися, що це взагалі за проект Farcaster. Farcaster – це децентралізований соціальний протокол, екосистема, працюючий на базі оптимізму. Цей проект він дозволяє створювати різні додатки, як Warpcast, Farquest і так далі. І, в принципі, Warpcast він дуже схожий на Twitter, в принципі, є його аналогом, але, як називають, Warpcast – це Twitter для криптанів, де можна робити пости, ділитися своїми думками, підписуватися на відомих людей, різних інфлюенсерів.
І також Farcaster, він відрізняється своєю безпекою. Дані вони знаходяться в безпечному місці і, в принципі, досить цікавий проект, має досить активну аудиторію, також в них є власний твіттер, він не такий активний, але, в принципі, якщо придивитися, то за цим проектом слідкують відомі люди. Сьогодні ми будемо говорити саме про активність Fartap, але для того, щоб доєднатися до цієї активності, необхідно зареєструватися в додатку Warpcast. Для того, щоб зареєструватися, необхідні будуть вкладення, це шість доларів для того, щоб купити сховище на рік і далі вже створити аккаунт. Відповідно, необхідно спочатку створити аккаунт на Warpcast в нашому телеграм-каналі. Буде детальна текстова інструкція, за якою ви легко зможете дійсно створити аккаунт. І також для того, щоб доєднатися до цієї тапалки, необхідно буде авторизуватися в додатку Farquest. Але першим кроком необхідно, відповідно, буде завести собі аккаунт на е, платформі соціальній Warpcast. Взагалі раджу вам зараз придивлятися до активностей від проекту Farcaster, бо, в принципі, це ретродроп, і такі проекти необхідно мати на увазі. Тож, давайте з вами розпочинати нашу активність, доєднуватися до тапалки. І, відповідно, першим кроком, після того, як ви створили аккаунт на платформі соціальній Warpcast, необхідно завантажити додаток Farquest. Він підтримується як на Android, так і на iOS, тому в цьому проблеми ніякої у вас не виникне. Ви переходите за посиланнями, далі встановлюєте додаток, після чого, після того, як він встановився, відповідно відкриваєте його і далі необхідно авторизуватися. Тут необхідно створити або ж імпортувати гаманець. Ви можете імпортувати ваш гаманець MetaMask або ж створити новий. Я буду, відповідно, створювати новий. Для цього я натискаю на ось цю ось кнопочку New Wallet і далі чекаю авторизації. Далі придумуємо юзернейм, обираємо аватар, в принципі, мені дійсно без різниці. Далі ось тут ось буде наша адреса, десь її зберігаємо, відповідно записуємо. І далі нам відкриється наша сід-фраза, яку обов'язково необхідно зберегти в надійному місці, щоб в разі чого відновити наш гаманець. Відповідно, можете переписати на листочок і цей листочок покласти в надійне місце, краще без виходу в інтернет, краще не зберігати дійсно сід-фрази, наприклад, на телефоні або ж ноутбуці.
Після того, як ми зберегли нашу сід-фразу, ми можемо користуватися ось цим додатком Farquest, але в принципі він майже ніяк не відрізняється від Warpcast. Можна також робити пости, лайкати, проявляти активність. В принципі, гадаю, що буду раз на декілька днів старатися заходити, також проявляти активність. І тепер ми можемо вже приступити до нашої тапалки в Телеграмі Fartap. Переходимо, натискаємо Start Now, і ось тут ось нам необхідно авторизуватися за допомогою додатку Farquest. Для цього ми натискаємо відповідно на Sign In, натискаємо далі на ось цей ось кю ар-код і далі авторизуємо відповідно наш аккаунт. Після чого ми вже можемо брати участь в цій тапалці. Відповідно, першим кроком ми можемо тапати, але дійсно після ноткоїну вже всім набридло тапати, і тут є рішення, ми можемо купувати автоклікери. Але давайте розбиратися, все будемо робити по порядку. Також, друзі, одразу говорю те, що в цю тапалку зайти без аккаунту на Warpcast та Farquest неможливо. І для цієї тапалки необхідні вкладення не в саму тапалку, а саме для додатків Warpcast, та далі а, необхідно буде авторизуватися на а, Farquest. Тож, переходимо до завдань. Перше завдання – це Tap Quests. Це соціальні завдання з, наприклад, Твіттером, і їх можна, в принципі, імітувати. Завдання з Твіттером ви можете легко імітувати, просто переходити, закривати, і далі у вас все автоматично авторизується та нагорода вона начисляється на наш баланс. Або ж ви можете виконувати їх. Обираєте самі, робити вам ці активності чи ні, але, в принципі, замітувати їх можливо. Таким чином підписуємося, лайкаємо пости, проявляємо активність. І також тут є завдання з Телеграмом, необхідно доєднуватися до спільнот Farquest і також до телеграм-каналу. Як ви бачите, не багато людей, тут учасників, бо активність потребує вкладень. І, в принципі, з одного боку це плюс, з іншого це мінус. Плюс це те, що буде менше учасників, мінус це те, що необхідно відповідне вкладення, але вони невеликі. Таким чином виконуємо завдання, вони дуже швидко виконуються, і ось так швиденько на нашому балансі вже сімдесят тисяч легкими діями, відповідно за виконання соціальних завдань.
Також тут, звісно, є реферальна система. Ви можете, відповідно, запрошувати ваших друзів, знайомих, ділитися вашим реферальним посиланням на різних соціальних мережах, таких як Twitter, також на Warpcast в вашому аккаунті. І за кожного реферала ви будете отримувати додаткові ось ці ось монетки, поінти. Відповідно, за кожного реферала ви будете отримувати десять тисяч і також ще бонусні поінти. Відповідно, за першого реферала ви ще отримаєте сто тисяч. Далі за двох приведених рефералів ви також отримаєте ще винагороду. Далі за п'ять, також за десять, і чим більше, відповідно, ви приведете друзів, тим у вас винагорода в вигляді поінтів на вашому балансі буде більше. Тому можете з легкістю ділитися та запрошувати ваших друзів до активності. Ну а тепер про автоклікери. Тут є ось такі ось тваринки. Вони мають певну кількість, відповідно, тапів за секунду. Чим тваринка коштує більше, тим більше тапів за секунду вона приносить. І їх необхідно купувати, щоб не тапати самостійно, вони будуть за вас самостійно тапати. Відповідно, купуєте, просто натискаєте на потрібну вам тваринку, наприклад, на першу, вона коштує там всього лиш сто поінтів. Таким чином купуєте і покращуєте її рівень, відповідно, також покращується кількість тапів за секунду. Відповідно, чим дорожче коштує тваринка, тим більше вона приносить, як я вам вже і казала. І краще перші дні всі монетки, поінти їх витрачати на ось ці ось тваринки, для того, щоб їх покращити, щоб купити їх всіх та прокачати до певного левела. Я, мабуть, буду все прокачувати до двадцять п'ятого, тридцятого, можливо, останні дні, але перші три-чотири точно прокачаю до там двадцять п'ятого, тридцятого рівня, і далі вже, відповідно, вони будуть за мене самостійно тапати. Таким чином, купуємо ось ці ось тваринки-автоклікери. В принципі, можна заходити, наприклад, раз на чотири-п'ять годин, коли наш баланс він вже поповнюється за рахунок ось цих ось автоклікерів. Купуємо нові, далі виходимо і так перші дні, відповідно, купуємо ці автоклікери, далі вже будуть вони за нас збирати наші поінти, щоб нам не витрачати час на тапання по екрану. Також тут є рейтинг, ранг, таблиця лідерів, де можна подивитися топів, але краще на це не звертати увагу. В принципі, наша основна місія – це купувати автоклікери, виконувати соціальні завдання, краще там раз на день зайти, подивитися, чи не з'явились якісь нові.
І, в принципі, на цьому все. Знову ж таки, ви самостійно самі для себе вирішуєте, доєднуватися вам до цієї тапалки, взагалі до проекту, до проєктів від Farcaster, але я раджу придивитися. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, то підтримайте нас лайком та вашою підпискою. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі та на наш телеграм-канал. Там ви дійсно знайдете для себе багато чого цікавого, багато різних проєктів з детальною текстовою інструкцією для того, щоб прийняти участь в активностях. І на цьому все. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.